Внести зміни до статутів, де створити такі органи, як спостережні ради, в яку входили громадські активісти, політичні партії, які б могли контролювати діяльність цих структур і впливати на вартість тарифів. Після тих подій, які відбувалися в міській раді, це питання, на жаль, не пройшло. Але я думаю, що воно актуально і надалі, ми його будемо ставити ще раз. Я вбачаю в тому, що відбулося в міській раді, це намагання Ігоря Пастуха зберегтися на посаді. Я думаю, що в тому числі, от я висловлю свою особисту думку, він провокував такі дії для того, щоб представники деяких політичних сил вийшли з сесійної зали і було менше голосів за його відсторонення з посади першого заступника. Але, на щастя, голосів вистачило. Він, як людина, яка організує всі корупційні складові в міській раді, відсторонений від посади першого заступника міської ради.